Для нагородження учасниць запрошуємо на сцену Золоту Ольгу Анатоліївну та голову студентського самоврядування Лівницького Ігоря.
Е, Отже, міс Вишуканість, студентка групи ем еф дванадцять Лобода Настя. І тринадцять Ліщинська Тетяна. Міс Ерудиція, е, студентка групи сто одинадцять, Тіш, Псарук Лілія. Міс Чарівність, студентка групи ем пе вісімнадцять Наталя Заміхівська. Міс Грація, студентка групи ІМ п'ятнадцять Катерина Підляська.
Дякуємо, дівчата. Ну а зараз ми оголосимо результати голосування Міс глядацьких симпатій, яке проводилося у залі, та найбільш активну учасницю соціальних мереж Міс ВКонтакті. Тому для нагородження учасниці звання Міс глядацьких симпатій та Міс ВКонтакті ми Запрошуємо голову профбюро Путяк Аню та заступника голови студентського самоврядування Чернету Олега.
Отже, у номінації «Міс глядацьких симпатій» нагороджується студентка групи ІН п'ятнадцять Підляська Катерина. Ви не повірите, друзі, але у номінації «Міс ВКонтакті дві тисячі чотирнадцять» нагороджується студентка групи ІН п'ятнадцять Підляська Катерина.
Для привітального слова та нагородження у номінації «Перша віце-міс Інституту фізики, математики, економіки та інноваційних технологій» запрошується Цехівський Юрій та Костюк Володимир.
Дякую, не треба тримати. Ех. Я чесно навіть не знаю хто, тому що грамота в нього, тому... <laughs> Але тим не менше, ну, боротьба була запекла, конкурс хороший, насправді судді серйозно сперечалися щодо номінацій, щодо учасниць, тому що кожен продемонстрував, в принципі, дуже позитивний і хороший рівень, що радує, тішить. Конкурс росте, організатори теж стараються на славу, тому в першу чергу подяка їм, подяка дівчатам за те, що вони гарно виступали, гарно трималися на сцені, хтось переживав більше, хтось менше, але маємо результат наступний. Отож, перша віце-міс конкурсу стає Ліщинська Тетяна. Привітайте.
Ну що ж, і зараз настав момент істини. Для нагородження учасниці у номінації «Красуня Інституту фізики, математики, економіки та інноваційних технологій дві тисячі чотирнадцять» запрошується Галь Юрій Михайлович та Медянка Олеся.
Ну, по-перше, треба, напевно, подякувати нашим дівчаткам за відвагу. Друге, вони гідно представили себе, свої таланти. Ну, в деяких номінаціях були і конкуренти в них, я маю на увазі Василя Шпілку. От. Але ми майже одноголосно прийшли до висновку, що диплом у номінації «Красуня» Інституту фізики, математики, економіки та інноваційних технологій дві тисячі чотирнадцятого року присуджується у номінації «Красуня», так? Присуджується Підляській Катерині.
Ну, а зараз ми би хотіли подякувати тим людям, які вклали у виступ своє серце, свою душу. Отже, на сцену запрошується для вручення подяк е, студентка групи Фі сорок три Забілик Марина та студентка групи ем е двадцять один Медянка Олеся.
Без цих двох людей, напевно, не відбулося сьогоднішнє свято, тому що вони дійсно вклали серце і душу, підготували дівчат. Десь колись сварили, але в більшості вчили. Тому дякую вам, дівчата, за це.
А ми будемо завершувати це свято і кажемо вам до зустрічі у стінах нашого рідного інституту фізики, математики, економіки та інноваційних технологій.
Я також хочу подякувати всім вам, хто мене підтримував. Оплески, будь ласка! Дякую Маринці, яка нас готувала, Олесі, яка приходила на ті репетиції, Ані Маланєсі, яка також приходила на репетиції, вказувала наші недостатки. Дуже вам дякую. Ну і дуже Ромчик просить, йому теж дякую.